Мама вже і баба Ніна повні щастя співають свої пісні. Баба танцями
Друзі, привіт! Кузовний відділ. Хочу вам VAG Master Plus. Хочу вам показати, що ми робимо з Honda Accord. Ми вже тут замінили частину боковини, вже замінений підсилювач, був підігнутий, ми повністю знімали цю частину, це вже інтегрована з донорської частини. Це ж ми теж замінили, так? Да? Це ми лишили, да, я поняв, лишили старе. Будемо зараз міняти вже зовнішню фільонку, інтегрувати в автомобіль. Дверка одна нова, друга в нас беушна. Нам лишилося буквально тут 2 дні, плюс-мінус, і ми віддаємо на малярку, правильно? Що в нас ще є такого цікавого? Значить, Audi Q8, дуже красивий, мені особисто подобається цей автомобіль. Клієнт звернувся до нас з пошкодженнями, косметичними, так скажемо, пошкодженнями по периметру автомобіля. Двері, двері, крило, переднє крило, передній бампер, пошкодження лакофарбового покриття. Ось все. Задня дверка, заднє крило. Десь авто їздило в Європі, назбирало таких от потертостей, деформацій якихось, бо там вулички такі <laughs> тоненькі, вузенькі, коротше. <laughs> Тому така здорова машина, може, не вписалася там десь. Коротше кажучи, в нас правий борт ми фарбуємо повністю. Також хочу зазначити, що на автомобілі повністю деталі виконані з алюмінію. Ми рихтували за допомогою спотера по алюмінію вже дверку. Одну дверку, другу дверку. Зараз ще продовжуємо рихтувати. І також у нас є елементи, які треба фарбувати з лівої сторони. Це заднє ліве крило, дверка. Також накладки і переднє крило, і бампер передній. Ми бачимо, у нас Tesla Y, Tesla Y, Tesla Y, хто як називає її. Ми вже тут майже закінчили роботи по ремонту заднього крила. На малярці в нас трошки тут назбиралося біленьких запчастинок, хлопчики чухають. Десь вони поділися, мабуть, стісняються просто зніматися, ну ми їх вибачимо.
Тут съемка видео запрещена.
У нас Фієста, майже повний перекрас, було пошкоджено авто. Хух, навіть не знаю, як це можна було так пошкоджити. Коротше, по периметру з капотом, крім задньої бампера і заднього лівого крила, і дах. Все остальне у нас фарбується. Давайте подивимося, що у нас в камері. Фабія там, ну, Фабія — це так древній старенький автомобіль, але ми взяли в роботу, фарбуємо кришу, міняємо лобове скло і там фарбуємо капот, вже майже виготовили, до фарбування підготовили. В камері в нас знаходиться два бампера Від Тесли троєчки біленької пофарбували. Це білий перламутр, дуже красиві бампера. Прискіпливо ми підбирали колір для того, щоб максимально було в стик якось так, коротше, щоб клієнт був довольний. Бо клієнт до нас звернувся з тим, що попередньо там йому фарбували, десь зовсім не попали в колір. Підібрали так, як треба. Дивіться, як красиво пофарбовано, жодної майже пилінки нема. Круто, мені подобається. Дядя Саша, не хочеш нам про к'юшечку розказати? Нема настрою, боже мой, Сашенька, ну нічого страшного. <laughs> Значить, ми її довго-довго вже мучаємо. Що в нас тут? Пофарбували там крила, передній бампер, капот, там поміняли навісне. Просто зараз збираємо автомобіль по кузову і будемо передавати клієнту. Лишилося, значить, що, поставити радіатори, фари, поставити бампер. Значить, дивіться, що в нас ще тут цікавого є. Тут вже цей автомобіль відремонтований, Тесла, з якої у нас бампера в камері, і у нас новий X. Ну як новий, підгулявши вже. Тут ми будемо міняти дві дверки, крило переднє ліве, і робимо також фарбування заднього крила. Ну, тут є пошкодження лакофарбового, плюс так буде краще для кольору. Друзі, ось так має виглядати автомобіль, який треба купляти зі Штатів. Менше вкладань, швидше машина буде зроблена, швидше поїде. Та, вона буде коштувати в Штатах дорожче, але ви будете менше платити тут. Тому звертайтеся до нашої компанії «IMPORT MASTER», там хлопці підскажуть, розкажуть і все зроблять отак. Будете довольні. Ще хочу звернути увагу, тут у нас є автомобіль Fortage, ремонт бампера, ремонт капота з фарбуванням, заміна бамперу. Ну, тут ще робимо перепакування фар, капоти і бампер на маляр. Зараз хлопці фарбують. Це наш службовий корчик. Тут у нас цікавий експонат. До нас звернулися люди з питаннями: а ви ремонтуєте буси? Ми кажемо, так, ремонтуємо.
Ну так делайте.
То ми до вас приїдемо. То приїжджайте. І все, коротше, десь на 260К в нас машинка приїхала. Зробимо. Машина комерційна, їй треба заробляти гроші, а ми допоможемо це зробити. Стапель в нас, до речі, 5,80, бусик заїде, ми його відрихтуємо, лонжерончик потягнемо, і все буде круто, класно.
For your mans, you in the club like he ain't dead. Nike ski mask for the COVID, the only time you niggas win. Niggas ran inside my
Кожен день ми робимо щось нове цікаве. Якщо ви попали в ДТП чи привезли авто зі Штатів і не знаєте, що з ним робити, приїжджайте до нас, ми вам допоможемо, зробимо з автомобіля конфетку. Адресу і наші контакти шукайте під відео. Також підписуйтеся, все буде Україна.
Нами мама твереза і баба Ніна нарізають салати, кладуть на стіл. Цьому святу радіє уся країна, на болоті палає усе довкіл. Баба танцями стерла собі коліна, всі щасливі, бо пекло тепер.